Судове засідання щодо розподілу майна між громадянами Дмитром Нечитайло і Юлією Нечитайло оголошую відкритим. Суд готовий заслухати заяви сторін.
Ваша честь, мій клієнт Дмитро Нечитайло хоче відкликати свою заяву на розлучення. У світлі нових фактів, що відкрилися у ході попереднього слухання, у мого клієнта з'явилася надія на можливість збереження шлюбу.
Похвально. А щодо майнових претензій?
Позов мого клієнта щодо розподілу майна залишається у силі.
Зрозуміло, зі сторони відповідача будуть зміни і доповнення.
Ваша честь, моя клієнтка хоче надати, е, хоче подати до суду заяву на розлучення з громадянином Дмитром Нечитайлом, е, з яким перебуває у шлюбі. Щодо вимог моєї клієнтки стосовно розподілу майна, е, то вони залишаються у силі.
Наскільки мені не зраджує пам'ять, на минулому судовому засіданні ви стверджували, що ваша клієнтка нестямно кохає чоловіка і хоче зберегти шлюб заради дітей. Тепер ситуація змінилась на прямо протилежну. Ви випробовуєте терпіння суду? Чи з'явились якісь обставини,
У справі з'явився новий свідок, якого я прошу представити суду.
Угу. Який не був заявлений на минулому засіданні?
Не був.
Я протестую.
Хочу нагадати, що на попередньому слуханні також з'явився свідок, який не був заявлений під час першого судового засідання.
Протест відхилений. Прошу привести свідка сторони відповідача.